Привіт, друзі! Три дні тому назад я зробив відео, в якому я нагадав українцям, що залишається лише два тижні у українців для того, щоб е, могли реалізувати свою мрію, якщо думають приїхати в Канаду. Там я надав основну інформацію про те, до якого, до яких дат що працює, коли приїжджати українцям, до яких дат приїжджати українцям, кому можна приїжджати ще в Канаду з українців і на що розраховувати українцям, якщо вони хочуть приїхати в Канаду. Тобто все про отримання постійного резидентства, все про, про отримання Open Work Permit і віз. Да? Якщо ви не дивились це відео, а вас цікавить Канада, будь ласка, подивіться, там дуже-дуже така конкретна інформація, офіційна інформація. Посилання на то відео буде в описі до цього відео. Але там я отримав декілька питань, на які не було відповідей в тому відео. І сьогодні в цьому відео я відповім на ці питання. Але, друзі, перш ніж я перейду до питань і відповідей, будь ласка, прошу вас, як завжди, підтримати україномовний контент. Будь ласочка, підпишіться на канал, якщо ви на нього не підписані, і, будь ласочка, поставте вподобайки цьому відео. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, звідки ви мене дивитесь і чи плануєте ви їхати в Канаду, чи ні. Тому що останнім часом все більше і більше отримую імейлів і отримую коментарі під моїми відео, що українці хочуть їхати в Канаду. Не забувайте, у вас залишилося два тижні по великому рахунку. Да? Ну а тепер переходимо до питань. Такі популярні питання, як, наприклад, а що, якщо, наприклад, в мене work permit дійсний до двадцять сьомого року, але моя віза закінчиться в двадцять п'ятому році? Да? Тобто віза спливає раніше, ніж work permit. І тут треба розуміти і треба знати різницю між work permit і між візою. Що вам дає віза? Да? Віза дає можливість в'їхати в Канаду. Все. Це єдиний фактор, для чого вам потрібна віза. Для того, щоб ви могли в'їхати в Канаду. Віза не дає права праці, навіть якщо це написано у вас робоча віза. Тобто сама віза право працювати в Канаді не дає. Єдине, що виконує віза, це дає вам можливість в'їхати в Канаду. Що дає Work Permit? Work Permit дає вам можливість офіційно знаходитися в Канаді і працювати. Да? У вас це Open Work Permit, тобто ви можете працювати на будь-якого роботодавця в будь-якій провінції Канади. І ви можете тут знаходитись. Навіть якщо у вас сплинула ваша віза, ви можете знаходитись в Канаді. Але якщо у вас ваша віза сплила, work permit дійсний, ви тут працюєте, живете, знаходитесь, але раптом вам е, треба поїхати кудись, да, за межі Канади. Ну, наприклад, ви хочете поїхати відпочити, або щось сталося і вам треба необхідно поїхати, полетіти в Україну. Ви виїдете з Канади, але без візи назад ви вже не в'їдете. Да?
Тобто Work Permit не дає вам право в'їхати в Канаду. Work Permit дає право знаходитися в Канаді і працювати в Канаді. А в'їжджаєте ви в Канаду тільки по візі. Отже, якщо у вас закінчується ваша віза і ви плануєте подорожувати з Канади, то вам треба продовжити вашу візу. Да? Треба податися на нову візу, якщо вона у вас спливає. Наступне дуже таке популярне питання: а що, якщо в мене в двадцять п'ятому році, наприклад, спливає мій термін дії мого паспорту і спливає термін дії мого work permit, але я вже отримав новий паспорт? В такому випадку вам треба прямо зараз, не марнуючи жодної хвилини, подаватися з вашим новим паспортом, щоб вам там поставили нову візу і щоб вам е, дали новий work permit. У вас є велика можливість зараз отримати новий Open Work Permit ще на три роки з новим паспортом. Да? Тобто у вас буде ще достатньо часу для того, щоб ви могли тут жити, працювати, будувати ваше майбутнє і для того, щоб ви змогли отримати постійне резидентство. Тобто з новим паспортом просто через ту сторінку, де ви подавалися на раніше на візу cuaet, на всі ваші діла, у вас там є така опція податися на нову візу. Ви прикладаєте ваш новий паспорт і подаєтесь на новий work permit і на нову візу. Це не важко, але це зараз бере час. Да? Тобто подавайтеся, не марнуйте часу. Наступне питання. А якщо я прилітав в Канаду, побув тут там тиждень, місяць, два, і потім по причинам якимось там поїхав з Канади, тобто до України чи до Європи, чи можу я зараз знов туди повернутись? І тут же не так просто і відповісти на це питання. З одного боку, ваша віза cuaet і ваш Open Work Permit дає вам можливість їздити з Канади і в Канаду, поки вони дійсні, да, стільки, скільки вам заблагорассудиться. Тобто вас ніхто не ограничує в ваших пересуваннях, ви можете літати в, з Канади в Європу, можете літати в, в, прилетати знов в Канаду, Сполучені Штати Америки, якщо у вас є віза. Да? Тобто, з одного боку, у вас немає обмежень. Але по факту є дуже часті випадки зараз, коли українців повторно не впускають в Канаду. Коли українці поїхали з Канади, були поза межами Канади там півроку і більше, і потім вдруг вирішили повернутися в Канаду. А ми знаємо, що зараз в зв'язку з цією ситуацією в Європі, в зв'язку з, ну, з різними моментами, да, українці знов згадують, що а є же Канада, а в мене ще є Open Work Permit, я туди їздив, там щось там собі постав, можу я туди ще тепер поїхати. І дуже часто це не одиничні випадки, майте це на увазі, коли українці купляють собі квитки, е, приходять в аеропорт, а їх не сажають на самольоти. І там їм кажуть, що ваша віза анульована.
Є, ну, я принаймні знаю два, е, дві причини, чому можуть анулювати таку візу. Да? Перша причина – це якщо українці не пройшли в певний термін, відведений термін, це було три місяці, не пройшли медичний огляд, який е, Канада вимагала від всіх українців по програмі cuaet, якщо ви це згадаєте. Я знаю такі випадки, коли українці, ну принаймні там не було інших причин, да? Сам, сам уряд Канади про це не пів-, не повідомляє. Сам уряд Канади не каже, що ми не будемо давати вам чи будемо скасовувати ваші work permit е, і ваші візи, якщо ви не зробили і не пройшли. Да? Але це була вимога цієї програми, і якщо людина не виконала цю вимогу, то е, ну, висока вирогідність того, що уряд Канади скасує ваш work permit і не дозволить вам влітати більше в Канаду, скасує вашу візу. Да? Такі випадки є, такі випадки не поодинокі, майте це на увазі. Друга причина, я знаю, напевно, мені писали пару раз, що е, також зіштовхнулись з проблемою, що Канада не дозволила в'їжджати, тобто, тобто та, також люди вже купили, придбали квитки, але їх не посадили навіть на літак. Це, ну, ми знаємо, що деякі українці вирішили, що та допомога, яку їм надала Канада, вона недостатня. І вони ще тут набралися кредитів, набрали собі айфонів, айпадів, кучу різ-, різного інших електроніки, і потім спокійно полетіли в Канаду, з Канади, а платити по своїм кредитам, ну, навіть не збиралися, да? Ну, сказали, що забули, ну, ну забув я, ну, ну забув я, бляха-муха, півроку не платив, рік не платив, а тут на тобі згадав, ну надо же, да? Тобто, да, є такі випадки, і треба розуміти, що якщо ви набралися кредитів і не сплачували їх більше трьох місяців, то ці кредити передаються в спеціальну службу, да, яка займається пошуком платника і стягненням цих кредитів. І ця служба, вона повідомляє всюди. От вона повідомляє в поліцію, вона повідомляє в податкову інспекцію, вона повідомить, звісно, і в ай ар сі сі. Тобто є, е, це причина, по якій вам також можуть скасувати вашу візу і скасувати, не, не дати можливість вам прилетіти назад. Да? Тобто <clears throat> я, я знаю такі випадки, і зараз всі українці намагаються укусити локоть, але вже до нього не дістанеш. Але якщо у вас немає жодних косяків, так би мовити, з Канадою, да, немає жодних проблем, <clears throat> тобто ви пройшли медогляд, у вас все тут нормально, ви нікуди не влазили, не встрявали, у вас тут немає неоплачених штрафів, ви коли їхали з Канади, ну ви їхали ж на довгий строк, да, ви закрили тут всі ваші рахунки, тобто всі ваші кредити, нічого на вас не, не давить, ви розійшлись нормально з вашими орендодавцями по житлу. Ну, тобто ви поїхали з Канади як цивілізована людина, да? Як це очікується, їде цивілізована людина з іншої країни на довгий строк. То в такому випадку у вас не повинна бути проблем.
В такому випадку ви можете повернутися в Канаду і податися на продовження вашого Open Work Permit до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Друзі, ну і останнє таке популярне питання: а що робити, якщо в мене закінчується термін дії мого паспорта? На це я вам відповісти не можу, от чесно, не можу. Це вам треба запитувати у українського посольства, да, розбиратися з українським урядом, як вам продовжити ваш паспорт. Але, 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 що я вам зараз скажу? І вже тільки заради цього, от те, що я вам зараз скажу, я, ну, я точно заробив на ваші вподобаєчки, я точно заробив на ваші підписочки. Ну і на коментарі також. Да? Є вже також непоодинокі випадки, коли уряд Канади продовжує Open Work Permit на старі паспорти, навіть які спливають. Да? Тобто, якщо термін дії паспорту закінчиться в двадцять п'ятому році, то є вже такі випадки, коли уряд Канади надає Open Work Permit на три роки, а не до кінця дії паспорту. Так, такі випадки є, такі прецеденти є, і це класно. Треба писати листа, коли ви будете подаватися, щоб вам видали такий Open Work Permit, Open Work Permit, да, де ви просто можете обоснувати, що от я записався, ну, але в мене е, там черга, вона там, я не знаю, там в мене черга через рік чи ще щось. Ну, коротше, треба написати грамотно листа і прикласти до цього. Те, що такі е, випадки є, я знаю сто відсотків. Тож, е, якщо ваш термін дії вашого паспорту спливає, це ще не означає, що вас під зад ногою з Канади. Да? Канада, Канада класна країна. Канада найкраща країна. І Канада поступає саме чесно зі всіма українцями, які сюди приїхали. Я це казав, кажу і буду казати. Тож, друзі, я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Да? Тобто я вам надаю тут дуже класну інформацію. І я сподіваюся, що ви вже поставили вподобайки цьому відео. Ну і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи було корисно вам це відео. Ну і да, що стосується паспортів, яких спливає, то вам дадуть Open Work Permit, але ви не зможете виїжджати з Канади. Да? Якщо ви виїдете з Канади з вашим просроченим паспортом і без візи, то назад ви вже в'їхати не зможете. Тож вам все ще треба щось думати і якось отримувати новий паспорт. Друзі, на цьому я буду з вами прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Подивіться, який у мене вигляд за вікном тут на дачці, а? Там рибаки вон сидять, я вам чесно кажу, буквально, я не знаю, сто п'ятдесят метрів від мого будинку. Да? Тобто вийшов он в огород, з огороду пройшов, там, я не знаю, сто п'ятдесят двісті метрів, там дві палатки стояли, буквально всю ніч майже стояли, вони вже під ранок <laughs> зібрались і поїхали. В них там огонь горів, Фонарики горіли, я ж тут у вікно в себе що з першого е, етажу звідси бачу, да, що з, дву, з другого поверху. З другого поверху то в мене там взагалі все отак от воно відкрито. Дивлюсь, бачу перед собою простор такий, знаєте. Е, до речі, баньку свою закінчу вже майже. Вже, вже думаю, що до кінця нового року, ну якщо з своїм контрактором не домовлюсь, щоб він мені зробив те, що я хочу, щоб він мені зробив, прийдеться самому це робити. І знаєте, що хочу сказати? Що за останній час я якось зрозумів, що мені подобається працювати руками, чесно. Я от працюю там, пиляю, ставлю щось там, ріжу, і мені до... це, це, це задоволення приносить, знаєте. Про одну з своїх найбільших помилок, які я зробив тут в Канаді, я вам розповім в наступному відео. Все, на цьому я з вами буду прощатись, а ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!